сімнадцятого жовтня – день народження каблуків. Цій елегантній деталі гардеробу вже кілька тисяч років. Найкраща медсестра повинна не лише рану бинтувати та укол ставити, але й співати і вірші декламувати. Картопля по дві гривні, морква по чотири, а яблука за сім. Ціни на сезонні фрукти та овочі незабаром почнуть рости. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Ціни на продукти залишаються стабільними. На другий місяць осені традиційно припадає великий попит на овочі. Відтак ціни на сезонні картоплю та буряк знизились, огірки та помідори тим часом різко подорожчали.
Ринки зараз наповнені продуктами харчування, вибір великий та й ціни не дуже кусаються. Проте купувати все, що припадає до смаку, вдається не всім.
Помидоры можно, как бы, они как бы не сильно дорогие. А вот взять апельсины, бананы, ну, смотря какая цена идет, потому что бывает и подороже, бывает и подешевле.
Выбор сейчас очень большой, без проблем. Все, что хочешь, ты покупаешь. И, в принципе, по цене, то, что нужно, необходимо, это все это есть, и цена приемлемая.
Середні ціни на сільськогосподарські продукти залишаються стабільними у порівнянні з минулим роком. Особливо популярними зараз є овочі.
Картопелька подешевіла, подорожчала трошки капусточка, вона була три гривні, зараз чотири. Перчик дорожає, помідорка, огірок дуже подорожав, тому що він закінчився, парниковий, пішов огірок. Ну і це ще так десь тиждень-два, і це все підніметься в цінах, тому що воно все закінчується.
Зростає попит восени і на фрукти. Найбільшою популярністю користуються яблука. Їх зараз багато і ціни на них доступні.
Особливо на цих ценах нічого не змінилося. Ціни такі, як були, пучки стабільні на цих. А на наших овощах ціни завишені.
До кінця місяця, кажуть продавці, закінчиться сезон вітчизняних овочів як ґрунтових, так і тепличних, і на ринок прийде дорогий імпорт.
Ціни такі ще середні, тому що зараз масово люди обирають городи на картоплю, на капусту, на моркву. Але урожай такий не дуже, як того року, сильний, буде зимою навесні ціни підніматися.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Найкращу медсестру області визначили в Чернівцях. Фінал щорічного конкурсу медичних сестер відбувся в Палаці академічному. Учасниці демонстрували свої практичні навички, а також виконували художні номери. Деталі від Ольги Паламарюк.
Пані Валентина працює медсестрою однієї з районних лікарень Буковини вже десять років. Взяти участь у конкурсі жінка погодилася одразу, адже вважає, за роки роботи має що показати.
У кожної людини є таке якесь завдання, напевне, від Бога. От, напевно, я та людина, яка від Бога справді, почуття до цієї роботи, до цієї професії, допомагати людям, покликання таке моє.
Глибоцький район представила медсестра з трирічним стажем. Дівчина переконує, такі змагання – шанс обмінятися досвідом з більш досвідченими фахівцями, а ще якомога краще представити свій медичний заклад.
Готувались довго, десь місяць готувались, але як не як, за спиною все, все на тебе лежить, все, все відповідальність лікарні всього району, так що це нелегко.
Конкурс «Краща медична сестра області» пройшов на Буковині вже в дванадцяте. Змагання відбувались у декілька етапів. Спочатку медсестри проходили попереднє комп'ютерне тестування на визначення рівня їх теоретичних знань. Потім представляли себе та демонстрували свою майстерність у практичних навиках. Останній конкурс – художній. Кожна з учасниць показувала свої таланти. Хтось співав пісні чи танцював, а дехто дивував незвичайними театральними етюдами.
Ой, дивіться, тягни ручки, як залапати охоче, а ти хочеш, мій малюче.
Відвідала змагання і учасниця всеукраїнського конкурсу «Краща медична сестра України дві тисячі дванадцять» Андріана Кіріл. Нагадаємо, вона увійшла в п'ятірку кращих медсестер України, показавши тим самим, що медична галузь на Буковині досить розвинута.
Це засвідчує, що у нас хороші традиції і підготовки кадрів, і хороші традиції практичної охорони здоров'я. Якраз сьогоднішній конкурс. Для того, щоб медсестринська служба в області була професійною, для того, щоб був гонор медсестри, для того, щоб був гонор бути професійною.
За підсумками змагання перше місце розділили медсестра Чернівецької міської поліклініки номер три та медична сестра Хотинської районної лікарні. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Правильно поводитися з вогнегасником та надавати першу медичну допомогу можна навчитися в гуртку «Юний рятувальник». Два роки тому на базі багатопрофільного ліцею номер чотири у Чернівцях міський палац дітей та юнацтва та територіальне управління ем ен ес України в Чернівецькій області створили гурток, де діти не лише дізнаються правила безпеки, але й навчаються діяти у випадку виникнення надзвичайної події і вміють надати допомогу потерпілим у разі необхідності. А деякі учні, які відвідують гурток вже другий рік, задумуються над тим, щоб у майбутньому обрати професію рятувальника.
Вирішив ходити на цей гурток, тому що хотів навчитись, як поводитися у екстремальній ситуації, якщо там буде якась пожежа.
Можливо, в майбутньому зв'язав би своє життя з цією професією, а, якщо мені це дуже сподобається. А також мені дуже цікаво, надава-, ну, мені теж хотілося надавати людині якусь швидку допомогу.
Вони вивчають і вогнегасник, вони вивчають правила, значить, надання допомоги. Тут викладач, який проводить цей гурток, значить, і привозить і манікен. Тобто діти мають можливість значно краще ознайомлюватись із видами роботи під час надзвичайних ситуацій.
У Чернівцях відкрили ще один дитячий майданчик. Це вже сорок другий майданчик, який облаштували у місті за останні два роки за сприяння Віталія Михайлішина. Цього разу святкували діти вулиці Кобзарської в мікрорайоні Верхня Калічанка. Про такий скверик, де можна було б не лише погратися дітям, але й відпочити разом з ними батькам, тут мріяли давно. Дитячого майданчика на вулиці Кобзарській насправді чекали вже давно. Батьки з усієї Верхньої Калічанки змушені були шукати місця для ігор своїм дітям біля садочків або їхали з малечою в центр міста.
Дуже часто гуляємо, тому що дитині потрібен свіже повітря, потрібне, і тому, а гуляти нема де. І дитина нудилася вдома, і взагалі, ну, дуже ми довольні, що відкрився. Ще навіть такий гарний, ми навіть не очікували.
Ну, ми з садочка, в принципі, йшли там десь так шукали. Ну, поблизості не було зручних майданчиків. Ну, зараз хорошо, що тут зробили.
Щойно майданчик облаштували, як він заповнився радісними дітьми. Кожен знайшов собі улюблене містечко – хто карусельку, хто гірку. Яскраві сучасні гойдалки дуже сподобалися малечі.
Я катався на горці,
І
на качелі.
Да? На... Кажи, я всі вже спробував качелі.
І я всі спробував качелі.
І всі подобаються, так? Всі тобі подобаються?
Так, да. Мені найбільше подобається оця качеля. Мені ще подобається ота карусель і оці.
На святковому відкритті майданчика Віталій Михайлішин подарував дітям ще яскраві м'ячі та цікаві іграшки. Очільник міста запевнив місцевих мешканців, що він і надалі сприятиме розвитку їхнього району.
Потрібно уділяти увагу не тільки центральній частині міста, але й всьому місту в загальному. Замінили тут проблеми, які звертаються мешканці мікрорайону, це потужність електроенергії, дорога. Ну, ви бачите, бордюри вже почали робити. Я впевнений, що погодні умови нам дозволять все ж таки доробити цю частину дороги. Потрібно ще зробити огорожу, і діти мають можливість тут гратися.
До того ж, це вже сорок другий дитячий майданчик в місті, який відкрився у Чернівцях протягом останніх двох років за сприяння Віталія Михайлішина. Програма будівництва спортивних і дитячих майданчиків продовжиться і в дві тисячі тринадцятому році, запевнив керівник міста. Поки такі майданчики не будуть у кожному дворі та біля кожної школи. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці. сімнадцятого жовтня у світі відзначають день народження каблуків. Цій елегантній деталі гардеробу вже кілька тисяч років. Проте офіційно взуття на підборах з'явилося лише на початку сімнадцятого століття. З того часу каблуки змінилися та удосконалилися, і жодна жінка не уявляє свого життя без так званих шпильок. Чи не надто звикли панянки до такого взуття та як святкують день народження улюблених каблуків, дивіться в наступному сюжеті.
Існує прикмета: хочеш дізнатися про характер жінки, подивись, які підбори вона носить. Психологи стверджують, взуття може багато розповісти про людину, а висота каблука свідчить, впевнена жінка в собі чи ні. До того ж, саме шпильки прикрашають жіночий силует та додають йому романтичності.
Ну це ж дуже гарно. Жінка на каблуках завжди виглядає гарніше, ніж в такому взутті.
Для мене оце, якщо я йду, це дуже мука велика, тому що якщо велика шпилька, то дуже важко йти. Ну, якщо так маленька, то можна йти спокійно, але якщо важко, то доведеться час планувати по-новому.
Я думаю, жінка повинна носити каблуки. Це більш жіночно для її. Це для того вона жінка, щоб носити каблуки.
Як не дивно, але придумали каблуки чоловіки. Спочатку це була опора для ноги при їзді верхи. Згодом підбори стали невід'ємною частиною жіночого гардеробу. Маркіза Помпадур носила такі туфлі, аби здаватися вищою за слух. З тих часів багато змінилося, проте підбори ніколи не виходили з моди. Дизайнери переконують, в жіночому арсеналі має бути щонайменше дві пари взуття на шпильках.
Мінімум, я вважаю, що потрібно мати бежевого кольору, чорного кольору лодочки. Це, ну, від п'яти сантиметрів до десяти. Це класика, це те, що повинна мати кожна жінка. Ем, ну, а взагалі, тобто, варіації повинні бути.
Аби виглядати привабливо, взуття на підборах треба вміти правильно носити. По-перше, як стверджують лікарі, туфлі на каблуках обов'язково мають бути зручними. Дівчаткам з семи років медики рекомендують купувати взуття на каблуках не вище за три сантиметри, а вже з дванадцятирічного віку до п'яти сантиметрів. Жінкам же радять туфлі на підборах комбінувати з більш зручним взуттям.
Виникають проблеми з хребтом. Дорослим людям потрібно вже комбінувати взуття. Не, не, не бажано цілий день знаходитись, носити високий каблук. Шпи, шпилька, як зараз модно носити каблук десять сантиметрів, дванадцять і більше. Це, звичайно, приводить до всяких остеохондрозів, артрозів суглобів, і з часом виникають ортопедичні прояви.
Фахівці радять, до вибору взуття на підборах підходити правильно і ретельно. Тоді туфельки приноситимуть задоволення не лише оточуючим, а й самим модницям. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!